Живучи на цій землі, ми маємо вибір, куди ми потрапимо у вічності після смерті: або в пекло, або в рай. І це буде зависіти від нашого життя, дійсно. А саме прикро дивитися, як люди, вони празднують Пасху через їжу, питьо, через традиції, якісь обряди, кулічі. Це все не є Пасхою, це все язичництво. А Пасха — це Ісус Христос. Він має бути на первому місці. І тому настояща Пасха — це коли ми в своєму житті дійсно на перше місце ставимо Ісуса Христа. Ми славимо Його і радуємося кожного дня тому, що дійсно Христос зробив для нас, тому що ми дійсно можемо отримати спасіння через Його жертву. Тому наскільки нам важливо бути в живій церкві, слухати людей Божих і дійсно полагати своє життя ради спасіння душ інших людей, а не ради гріха.